Всім привіт! Мене звати Наташа, і я президент учнівського самоврядування. Моя основна задача – організувати роботу моєї команди та мотивувати її. Я знаю про все, що відбувається у ліцеї, і кожного дня ми докладаємо зусиль, щоб простір для учнів ставав комфортним місцем.
Всім привіт! Мене звати Настя і я віце-президент учнівського самоврядування. Коли Наташі немає в школі, її обов'язки переходять до моїх рук. І так само, як і вона, можу контролювати всі комітети, проводити збори та бути її правою рукою. А поки вона на місці, я голова для всіх старост та лідерів нашого ліцею, тому проводжу щотижневі збори, щоб дізнатися, чи все в них добре в класі, придумати якісь інтерактиви для кожного. І не менш важлива та моя улюблена частина, коли в учнівському самоврядуванні потрібно контролювати фінанси, цим займаюся я. Ні одна копійка не витече з нашого бюджету.
Усім привіт! Мене звати Ширан Віка, і я обіймаю посаду секретаря учнівського самоврядування. Я займаюся плануванням засідань, веденням документації та підтриманням зв'язків з педагогічним колективом. Крім того, я активно співпрацюю з іншими членами учнівського самоврядування для досягнення спільних цілей. Також я активно беру участь у різноманітних шкільних заходах.
Вітаю! Ми культурно-масовий комітет. Мене звати Назар, і я голова цього комітету. Ми займаємося просвітницькою діяльністю та організовуємо заходи, на яких можна весело та корисно провести час. Знімаємо відео та проводимо тематичні вечори. Ми завжди підіймаємо настрій всім учасникам освітнього процесу, залишаючись надовго в їхніх серцях.
Наш Попільнянський ліцей, найкраще місце в світі, наш Попільнянський ліцей, як тебе не любити, наш Попільнянський ліцей, ніколи я не забуду, у серці ти будеш моїм назавжди.
Привіт! Мене звати Гулькова Аліна, і я голова інформаційного комітету. Наша команда займається висвітленням найважливіших подій у стінах нашого ліцею. Це все ви можете побачити на сторінках Instagram чи Facebook, а також переглянути наші постійні рубрики на YouTube каналі.
Round one, fight!
Всім привіт! Я Кулибаба Уляна, голова комітету правової допомоги. В нашу роботу входить співпраця із соціальним педагогом та шкільним психологом. Ми маємо рубрику «Розмови про важливе». Тема для відео завжди інша. Ми їх беремо зі скарг учнів у скриньці довіри. В цілому наша робота полягає в тому, щоб всі поважали чужі права і не забували про свої обов'язки.
Well, take me back to the night we met.